Всім привіт! Сьогодні 4 серпня, і ми з дідусем нарешті їдемо на дачу велосипедами. Щоб туди дістатись, потрібно подолати 30 кілометрів і ще 30, щоб повернутися. Тож всього маємо проїхати 60 кілометрів за день.
Today has a way of scarring your eyes with negative lights, but it's a disguise. I put on the shades and see through the lies. The convenient truth is, light is on the way. We'll be having a fun time. It's such a lovely day. We should pocket the
Все ж таки найскладнішим виявився цей горб. Тут було важко підніматися, але якось я доїхала.
So nice in the end. The sun will marry the moon. It'll be fine. Why don't we sit back, mellow again, and have a nice afternoon? It'll be fine. I go for a walk, the sidewalk is cracked. I'm not superstitious, but I made a pact with old Mother Earth. She'd get off my back.
Через годину і 40 хвилин ми вже були на дачі. До речі, всі інші поїхали машиною, тільки ми з дідусем вирішили собі зробити таку пригоду. Мандрівка продовжується, тільки тепер пішки. Ми йдемо через ліс до водосховища. Ми вже прийшли до водосховища, ось така тут краса.
Ми дуже багато плавали, тепер ще потрібно дійти до дачі і знову проїхати 30 кілометрів на велосипедах. Повертатися назад було навіть легше. Скоріш за все, тому що вже сідало сонце і не було жари. А от в першу половину маршруту ми виїхали аж о 12:35. Через те, що насправді ми й не планували сьогодні їхати, це було просто неочікуваною новиною. Тож сьогодні вийшов дуже спортивний і цікавий день. Всього туди й назад 55 кілометрів і 680 метрів. Але ще можна додати 5 кілометрів, які я проїхала вранці до магазину і назад. Отже, за сьогодні вийшло 60 кілометрів. Всім пока!